Так, знаєте, що сьогодні, яку я тему підніму? Підніму сонечко. Ви замітили, як сонечко почало перегрівати, стає тепліше, і е, перві ультрафіолетові лучі вже потрапляють на землю і на нашу шкіру. Всі ми знаємо, як потрібно правильно захищати свою шкіру, правильно додати догляд з S P F. Е, у мене є ось такий Віталії п'ятдесят тут S P F плюс. От у нас є різні S P F, креми з S P F і для тіла, і для обличчя чисто. Тому я вам рекомендую на даний час додати до свій догляд S P F. Е, щоб шкіра була е, не так травмувалася від ультрафіолетових променів, щоб був захист, і щоб, тому що шкіра набагато швидше старіє, а ми правильно цього не хочемо. Я вам скину всі варіанти крему S P F, які у нас є зараз в наявності на складі. Кому, якщо когось зацікавило, обов'язково пишіть, або якщо хтось в чомусь вагається, пишіть також, підберемо все, що вам підійде. У мене отакий крем Віталії, ще раз кажу, S P F п'ятдесят, він не жирний, він підходить не для, для жирного типу шкіри, тому що він не жирніє і він гарно впитується і не залишає сліди. Ну, от, я отаким користуюся. Але є інші варіанти, тому скидаю далі, якщо що, пишіть.